Засновник ініціативи «Доступно.UA» Дмитро Щебетюк у Рівненському ЦНАПі не вперше. За його словами, це єдина державна установа у Рівному, яка є доступною для маломобільних груп населення. Тож наліпкою відмітив її ще минулого приїзду. Доступні заклади визначає за кількома критеріями.
Є вхід, зручність всередині, вбиральня – це основні параметри, і по входу якраз виходить, чи відповідає нормам кут нахилу пандусу, чи є поручні або підйомник, до прикладу. Так само на вході ширина дверей, яка має бути всередині, зручність, чи немає додаткових якихось перешкод. Так само вбиральня облаштована чи не облаштована, ширина дверей і загалом простір.
У нас є пандус, у нас є облаштовані так само тактильною плиткою, так само, як ви бачили в приміщенні центру. У нас є, звичайно, спеціальна вбиральна для людей таких. У нас є окреме відокремлене робоче місце для надання абсолютно всіх адміністративних послуг.
За словами Дмитра Щебетюка, цього разу команда «Доступно.UA» визначила 6 зручних закладів у Рівному. Переважно це аптеки. Також нагороду отримав торговий центр «Злата Плаза».
Ми збільшили кількість пандусів. Також в нас є в торговому центрі туалет для людей з інвалідністю. Ліфти, звичайно, також використовуються в торговому центрі. Також хочу зазначити, що в нас є кімната матері та дитини та місце для годування немовляток малесеньких. Також максимальну площу ми створили в інклюзивному стилі, безшовна плиточка.
Інформацію про заклади додають на сайт та у мобільний додаток «Доступно.UA».
На цій мапі доступності нанесені локації залежно від, розподілені по кольорах, залежно від рівня їх доступності. Наші волонтери їдуть у місто, перевіряють, ходять по різних кав'ярнях, різних закладах, і адміністративних, і банки перевіряють, і банкомати є окремо, і про кафе, кав'ярні, ресторани можуть розповісти. Записують ці всі цифри, норми.
Також сьогодні Дмитро Щебетюк перевірив на доступність обласний драматичний театр.
Це не пандус. Пандус – це похила суцільна поверхня з кутом нахилу до 8%. Спробую. Може мені не вийде, але
А якщо далі до дверей, то
це ненормально.
Зараз ми вирішуємо це питання так, що, наприклад, якщо мають до нас прийти люди, які потребують особливої уваги, скажімо, в пересуванні, допомоги, маломобільні люди, ми своїми власними силами допомагаємо такій людині потрапити всередину. Звичайно, ми дуже вдячні за це зауваження, ми знаємо цю нашу проблему і будемо працювати над її вирішенням.
За словами Дмитра Щебетюка, рівненськими тротуарами пересуватися незручно.
По місту просто йдеш, от сюди, де ми йдемо, купа перешкод, якихось ям, горбів і так далі. Тут мені вже потрібна стороння допомога, я не буду показувати, що я можу, що це нормально. Дивіться, ось я їду, і я вже впираюся ніжками.
Максимум до 2 см має бути такий підйом.
Нещодавно у Рівному створили комітет з доступності, повідомив заступник міського голови Рівного Олег Піщанський. До нього увійшли чиновники та представники громадських організацій.
Бюджетні кошти, їх завжди не вистачає, є обмеженість в цьому. Тому ми зараз формуємо цим комітетом найбільш проблемні питання і підійдемо в комплексі до доступності міста. Звичайно, будуть корективи в бюджеті певні при формуванні бюджетів по цих об'єктах, звичайно, будемо враховувати цю концепцію доступності.
Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.